Мені подобається, як на Галичині кажуть «Слава Ісу та ЗСУ». Дай Боже. Так, для Юлії. Людина, якою вам судилося стати, це тільки та людина, якою ви самі вирішите стати. Емерсон. Так. Я починаю збирати насіння. В кого збирати? <laughs> Мені лячно робиться. Що там <laughs> у тебе відбувається, Іночка? Яке насіння, квіти, огірочки, що там? Я все маю знати. Пиши, пиши, щоб все було чітко. Хочеться чогось смачного. О, це у вас осінь. Спробуйте суміш горішків і ізюма. Так, заходиш в магазинчик, по 50 грам різних горішків і 100 грам ізюма. От. Можна ще кураги трошечки. Так намішала, це вже такий чималенький такий жбанчик буде. От. Все намішала і тягаєш. Просто ідеально. По-перше, корисніше, ніж чіпси. От. По-друге, ну реально корисно і смачно. Ще туди можна домішати цих гарбузового насіння, бо воно теж якесь супер-пупер корисне. Взагалі, от що любиш, так заходиш оці, знаєш, східні лавки. У них там завжди і пахлава, і якесь насіння, і халва. І весь час щось хочеться таке трохи дивакувати. От, я пам'ятаю, що папаю купувала і різала так дрібненькими шматочками, щоб можна було домішати до горіхів. От. Можна з мюслі використати, а можна просто так з'їсти. Дуже смачно. І таким чаєм запиваєш без цукру. Ідеально. Колись моя бабуся робила козацький чай, вона так називала. Ну, заварки в селі не завжди було. І вона так іде, знаєш, з цими... Боже, з сікатором іде, там трошечки пару гілочок таких тоненьких смородини, трохи вишні, трохи яблуні. Щось там біля малини пройшла так само. От, і закип'ятила, і така темно-бордова така жижа, ароматна. Ну, це з молодих гілочок, не зелених, а з коричневих молодих гілочок. Боже, як смачно і ароматно. Дуже любила цей напій.
Так, і <laughs> цей гачок, він більш гладенький, цей був гостренький. І гостреньким я могла дістатися до другої частини петлі, а ось цим не можу. Тож змушена використати другий гачок. Наприкінці ряду ми пров'язуємо не стовпчик, а петлю підйому, яка була у нас замість стовпчика. І ось, щоб її підтягти, мені довелося використати ще один гачок. От халепа. Так, і пров'язуємо. Обов'язково крайню цю петлю пров'язуємо, щоб у нас був рівненький край. Це у нас петля, ниточка. Ховаємо її у в'язання. Це початок нашого ряду першого. Сховаємо в'язання. Тож, дівчаточка, осінь, варите собі козацький чай, берете різних горішків, різних засушених фруктів. А якщо є смачно засушені яблучка, боже, яка смакота!